Дівчатка, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні неділя і, як завжди, у мене сьогодні вийде відео вихідного дня. Зараз я собралась в Аврору, пойду подивлюсь тарелочки, посуд і косметику в Аврорі. Потім я вам покажу свій сніданочок, обід і вечерю. І поїхали в Аврору, подивимося, що ж таке цікаве продається в Аврорі.
Ось моя улюблена Аврора, і подивимось, що новеньке з'явилося. Зараз мене дуже зацікавили тарілочки, ось такі чорного кольору. Виглядає дуже стильно і гарно пасує до будь-якого столу. Що мені подобається в Аврорі, це завжди можна знайти щось красиве, щось цікаве для дому. Навіть приходиш просто <laughs> як на екскурсію, но завжди щось купляєш дуже гарне для дому. А це мої улюблені горщики. Мені дуже подобаються. Люблю готувати тушковані овочі, м'ясо, навіть каші, і виходить смачно і ароматно, і корисно для нашого організму. Тарілочок багато, але саме такої, яку я шукаю, оригінальної і неглибокої, зараз немає. І зараз дивлюсь на свій улюблений відділ чашечки. Чесно кажучи, нічого новенького немає, та й вибір цього разу не дуже великий. А зараз, мої красуні, хочу показати вам трошечки новорічної тематики у Аврорі. Вже з'явилися такі милі святкові речі, просто очі розбігаються. Ось такі милі ялинкові іграшки. Дуже мені сподобались, і зараз подивимось, скільки вони коштують. І коштують вони вісімдесят чотири гривни. Треба брати, дівчатка.
Ось ще такі ялинкові прикраси в формі кулік. І зараз будемо дивитися, скільки вони коштують. І коштують вони двісті сорок дев'ять гривень. Дуже всього багато, новорічна така тематика, чашечки, тарілочки, е, різні мисочки, форми для запікання. Ось такі тарілочки мені дуже сподобались, вони такі стильні. Лопатки новорічні, дуже-дуже всього, дівчата, багато і очі розбігаються. Ось такі милі ялинкові іграшки, набори. Зараз подивимося, скільки вони коштують. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класна ціна, можливо, щось і купимо на свою ялиночку, щоб обновити трошечки іграшки. Ось такий набор червоного кольору, такі кульки дуже-дуже гарні. І зараз я вам скажу, скільки вони коштують. триста сорок дев'ять. Ну, ціна дуже класна. Дуже багато гірлянд різних. Ось такі гірлянди ми в прошлом році покупали, і дуже вони класно виглядають. І зараз хочу купити ось такий туалетний папір, мені дуже подобається, і вологі салфетки. І зараз я прийшла ось такий б'юті світ, мій улюблений відділ, і хочу знайти олівець для губ білого кольору. Дуже багато помад, дуже багато косметики, дуже класна, достойна ціна. І зараз якусь ще помаду виберу і обов'язково вам покажу, як вона виглядає на моїх губах. І ось такі дуже-дуже класний і багато помад.
І зараз дивлюсь на мої улюблені засоби для догляду за тілом, особливо взимку. Ось такий скраб для тіла, чесно кажучи, я його не пробувала, но треба буде попробувати, він зараз в акції п'ятдесят дев'ять гривень. І дуже багато сіль для ванни.
Дівчата, повернулася я додому, то що я хотіла е, якісь оригінальні тарілочки, їх не було. Е, Мабуть, не було завозу. І купила я собі ось таку помаду. Ось такого кольору. Зараз вона на мені. Дуже класно, дуже класно ложиться. Ось така вона. Е, Номер двадцять. Дуже класна помада, мені сподобалась. Коштувала вона тридцять дев'ять гривень всього-навсього. І купила ось такий карпатський чай. Дуже класний состав для чоловіка. Плоди аронії, яблуні, чорні бузини, черниці, шипшини. Дуже-дуже класний состав. Карпатський ось такий чай. Ну, уже заварила я його. Такой дуже приємний аромат, но по смаку він не дуже мені сподобався. Ось, і купила собі ось такий спонжик. Тоже коштував там двадцать девять гривен, по-моему. Потім зашла в Еву, у меня были бонусы в Еве до пятого жовтня. И думаю, чтоб списали мне бонусы, купила себе ось таку помаду Patricia Ledo. Ось така помада, дуже класна. Списала я бонуси і купила ось таку помаду себе. І дуже шикарна погода, солнышко, тепло. И кума позвонила, и вирішили ми пойти э, с семьей покушать піцу. Дуже класний у нас в місті є заклад. Трошечки пізніше ви побачите. Шикарна піца, получается триста сімдесят п'ять гривень, но вона дуже велика, получается кіло п'ятдесят, дуже-дуже велика піца, і ми і так з кумою, з чоловіком, з дітками посиділи, дуже шикарно. І, звичайно, я вам покажу трошечки далі піцу, картошечку фрі взяли і діткам какао. Дуже смачно. Ось, і а, зараз я вам покажу свій сніданок.
І покажу, яку піцу ми куштували. А вам, дівчатка, щиро дякую, дякую за ваші коментарі, дякую за підписку. Я вас дуже-дуже полюбляю. Ви самі найкращі.
На вулиці дуже шикарна погода, вийшли з Аврори і трошечки хотим прогулятися по місту і зайти в якийсь заклад, е, покушать смачну піцу. Е, Зараз проходимо мимо ось такого закладу, «П'яна вишня» називається, дуже він такий красивий. І вирішили зайти в Happy Pizza і покушать піцу. В центрі нашого міста є такий затишний заклад, дуже там смачна піца, дуже смачні суші, на любой вкус і на любой кошелек. І, дівчата, дуже дешево. Ось так, гарна атмосфера, гарна а, подача. Ось така піца триста сорок дев'ять гривень за кіло двісті п'ятдесят. І багато різних піц. І зараз я дивлюсь меню і щось будемо замовляти. Ем, прийшли ми з кумою, з чоловіком, з дітками. І трошечки посидим і пообедаем. А на улице такая осень, э, все гуляют, тепло. Ну, шикарнейшая сегодня погодка. Замовили ми собі з чоловіком ось такий зелений чай. Е, Зараз будемо пити. І для діток картошечку фрі. Дуже вони полюбляють картошку фрі. І ось такі молочні коктейлі какао. И взяли ось такую огромную пиццу. Піца називається салямі. Ось така вона велика. Просто. І дуже-дуже-дуже вона смачна. Сьогодні, дівчатка, я буду показувати, що у мене на сніданочок, що у мене на обід і на вечерю. Зараз у мене буде сніданочок. Приготувала ось такі бутерброди. Приїжджали кумов'я з Харкова, при-, привезли ось таку ікру, і буде у мене бутерброди, яйцо і мой улюблений зелений чай з жасмином.
Дівчатка, а це моя сьогоднішня вечеря. Прощавай дієта, прощавай здорове харчування, ну дуже мені захотілось торта. Дивились з чоловіком фільм, і мені прям дуже-дуже сильно захотілось торта медовика. І чоловік побіг в А Т Б і купив ось такий смачнющий торт. І зараз буде вечеря. Заварила свій улюблений чайочок зелений з жасміном і буду смакувати цей тортик. А вам, дівчатка, щиро дякую, дякую за просмотри, дякую за підписку, за коментарі. Я вас дуже сильно люблю і дуже всім бажаю всього найкращого. І побачимося в наступному відео. До скорих зустріч. Всім пока!